узд м'яких тканин – це інформативний метод діагностики, що дозволяє обстежити підшкірний жировий шар, лімфовузли, м'язи, зв'язки та інше. Найчастіше звертаються при виявленні в м'яких тканинах щільного утворення якогось, а для узд лімфовузлів найчастіше звертаються з приводу їх збільшення або болісних відчуттів. Частіше це лімфовузли шиї, підщелепні, над- та підключичні, підпахової, пахвової ділянки та інше. За допомогою узд ми можемо побачити структуру, розміри утворення. За допомогою такого додаткового методу, як еластографія, ми можемо визначити жорсткість та еластичність утворення, і це допомагає нам диференціювати новоутворення. Ніяка особлива підготовка не потрібна, тож приходьте в клініку доктора Медведєва і будьте здорові і щасливі!